І так, доброго дня, вітаю вас на своєму каналі, наше друге відео. Як бачите, зима ще не пускає свою хватку, держиться на землі, але приближається дуже цікавий час в житті кіз і кожного козовода – це окота. Окота надзвичайно це важливий етап в сезоні, до якого треба максимально відповідально віднестися. Тобто ми наблюдаємо за своїми дівчатами, ми приблизно дивимося, знаємо, коли вони погуляли, дивимося, коли вони значать, і наблюдаємо, готуємося до окотів. У мене вже пішли перші окоти, перше потомство є, приплод, що мене дуже сильно радує. І зараз я з вами поділю тим, як я з тим всім працюю. У мене почалися безсонні ночі. Ось, цьому хлопчикові три дні. Тут у мене всі остальні кози. Як бачите, всі вони у мене розділені. Дуже важливо, щоб коза, яка котиться, з козятами була трошки віддільно від остальних, щоб ніхто козя не задавив, не побив, щоб воно було в безпеці. А ось ця коза ось-ось почне котитися. І зараз я вам покажу, як воно приблизно все проходить. Ми були на паші, в неї з піхви пішли білі виділення, і після того я її поклав віддільно, і я ось так біля неї допомагаю. Як бачите, цей шарик, коли починає виходити, це означає, що от з минуту на минуту підуть козятка. Дуже важливо в такі моменти біля первоокоток бути рядом, бо їм дуже важко котитися в перший раз. Тобто ми рядом, коза знає, що господар біля неї, і якщо щось піде не так, ми під боком і ми допоможемо їй завжди.
Давай, давай, тушся.
Коли ми бачимо, що от виходить таке біленьке, це є копитце. Якщо ми нащупали два копитцята, не голову, а два копитцята, ми можемо сміло потрошки допомагати козі витягувати козеня. Ось це козенятко тільки народилося, це вже в нас трошки величкі. І як тільки козеня народилося, ми даємо козі його облизати, витираємо йому мордочку і кладемо його під цицьку, щоб воно почало ссати молоко. Ось, щоб одною рукою відкриваємо йому ротик пальчиками, так легенько, другою рукою кладемо йому цицьку в рот. Важливо, щоб обидві цицьки при, присмоктало, щоб знало, що в двох цицьках є молоко, щоб ви собі не сказили козу. Рано і вечором, перший час, тиждень, важливо коз продоювати, тому що козятка чисто фізично не має силу виссати все молоко. Молодняк зі мною на пашу почне ходити десь через два-три тижні, коли більш потепліше, вони укріпнуть і зможуть, ну, нормально ходити, щоб вони не простили, не поболіли і не загинули. Тобто перші, перший час важливо, щоб ви були там завжди в хлібові двадцять чотири на сім і наблюдали за всім процесом, щоб все було добре, щоб вони були здорові, щоб вони окріпли, гарно зассали кулайстр, як ми кажемо, це молозиво українською, і щоб ви мали гарне потомство, хороший сезон. І будьте здорові, працюйте зі своїми тваринками, наблюдайте за ними, любіть їх. Всім благ!